Об'єднання Богдана Хмельницького продовжує боротися за права члена організації Олексія Костогриза. Під стінами Української страхової групи відбулась чергова акція протесту. Учасники акції хотіли почути відповідь від керівництва страхової компанії, коли організація виконає свої обов'язки стосовно свого клієнта за страховим випадком.
Автомобіль був застрахований, був укладений попередній договір, був укладений основний договір. Всі платежі сплачені з приводу страхування. Проте Українська страхова група не тільки відмовляє, а ще й не хоче мотивувати, на основі чого вона не видає кошти члену нашої організації.
Представники Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» заявили про намір об'єднати усіх клієнтів, які мають схожі проблеми зі страховою компанією «Українська страхова група».
Ми зараз оголошуємо збір підписів. Ми зараз оголошуємо збір проблем під українськими страховими групами, тобто під усіма вашими філіалами. Ми будемо збирати проблеми, ми з цими людьми прийдемо сюди для того, щоб показати, наочно показати, скільки людей є із невирішеними проблемами.
Представники об'єднання Богдана Хмельницького заявили, що акції протесту будуть організовувати до тих пір, доки страхова компанія не виконає свої обов'язання стосовно клієнта Олексія Костогриза.